Колядую, колядую, перемогу нам віщую, всім, у кого нині свято,
хочемо колядувати!
В першу чергу колядую я для тих, кого ціную. Всім здоров'я я бажаю, хто країну захищає.
В другу чергу колядую, колядуючи сумую тим, хто впав на полі бою, щоб жили ми тут з тобою.
Колядую Україні, друзям, родичам, родині. Колядуючи бажаю, хай всі горе оминає.
Волонтерам колядую, волонтерський труд ціную, бо вони в часи тривоги роблять все для перемоги.
Українцям колядую, хто Різдво нині святкує, віри, витримки бажаю, хай Господь допомагає.
Хай біда вас обминає, Бог ординців покарає, хай колядка Сину Богу
наближає перемогу!